У програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про наше серце. Чи знали ви, що серце втомлюється не лише від фізичних навантажень, а, наприклад, від надлишку холестерину, від порушень сну або, наприклад, від стресу. І причому, що дуже важливо, що якісь негаразди із нашим моторчиком – це не завжди про біль у грудях, це, наприклад, про задишку. Ось, тому дуже важливо звертати увагу на будь-які симптоми, і про це ми будемо сьогодні говорити у нашій програмі. Вітайте гостя студії, це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Добрий день вам.
Добрий день.
Насамперед, як завжди, хочу нагадати нашим слухачам, глядачам, що ви завжди можете звернутися за потреби, за допомогою до фахівців науково-медичного центру «Екомед», об'єднання «Екомед». Як це зробити? Дивіться, ну, по-перше, можна записатися по телефону 096 695 04 51. Консультації безкоштовні. В деяких випадках, якщо ситуація там не надто складна, вас проконсультують і навіть призначать якесь лікування по телефону. Але бажано прийти, щоб медики, щоб лікарі обстежили, все у вас розпитали, бо в Екомеді шукають причину захворювання, не намагаються зняти симптоми, а шукають причину захворювання. Отже, приходити треба на вулицю Хорива, 4. Це Поділ, серце. От сьогодні ми про серце говоримо, а Екомед розташовується в серці Києва, на Подолі. Є сайт ekomed.com.ua, де можна дізнатися більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки починаємо. Максиму Васильовичу, окремо мали з вами розмову про вплив стресу на серце, але давайте нагадаємо, тому що знову ж таки не втомлюємося повторювати, що останніх 3 роки, вже четвертий рік, живемо в постійному стресі. Як це впливає на наше серце і що, окрім стресу, на нього впливає?
На серце впливає багато різних причин, і взагалі-то сам факт старіння нашого організму в першу чергу на нього і впливає. І, як ми всі знаємо, саме серцево-судинні хвороби є головними як причина смертності у всіх розвинутих країнах світу, і не тільки в нас, але в нас достатньо в молодому віці починаються ці проблеми, тому що наше населення переважно не дуже опікується питаннями профілактики, оздоровлення, на жаль, в масі своїй, і тому треба це виправляти, безумовно. Ну, а що ж на серце впливає? Звичайно, з віком, само собою, наростають такі патологічні явища в організмі, як атеросклероз, тобто відкладання холестерину в стінках артерій. І тому з віком все частіше при обстеженнях, наприклад, при ехокардіографії з'являються такі слова, як атеросклероз аорти, атеросклероз там, стінок артерії при відповідних обстеженнях артеріальної судинної системи, шиї, наприклад, або нижніх кінцівок. Тобто холестеринові бляшки, які таким чином формуються, вони чисто механічно навіть перешкоджають кровотоку. Крім того, вони роблять стінку артерії більш жорсткою. А це порушує гемодинаміку, тобто умови кровотоку, і створює це одна з таких вагомих причин розвитку гіпертонічної хвороби. Звичайно, в умовах гіпертонії серцю ще важче працювати, треба прокачувати кров, яка має більший опір завдяки жорсткій судинній стінці. І таким чином комплексна така є причина, чому серце з віком все гірше і гірше працює і потребує все більшої підтримки. Але з віком також і нервова система старіє, про що треба сказати. Не тільки до одного серця і до судин все зводиться. Керує серцем і судинами саме нервова система. Вона їм наказує, як скорочуватись, як підтримувати який рівень артеріального тиску, частоту пульсу, само собою регулюється саме нервовими механізмами і гормональними також. Тобто система регуляції з віком стає більш тендітною. І вона легше виходить з ладу, особливо в умовах стресу. І такий термін, як невроз або кардіоневроз, це причина, яка також з віком все частіше і частіше спрямовує хворих в аптеку за корвалолом, валокордіном, корвалтабом і таким іншим, тобто не серцевими по суті, а заспокійливими препаратами. Це симптоми, пов'язані з серцем, і серцебиття, і задишка, і біль, яка віддає, може, навіть в ліву руку. Тобто люди думають зразу, що це, може, там інфаркт скоро буде, або стенокардія, а насправді це кардіоневроз, тому що всі ці явища пов'язані не так з фізичним навантаженням, що є тестом, скажімо так, для серця, як з стресами, з нервами, з безсонними ночами. І тому різноманітні порушення нервової системи сполучаються з серцевими проблемами і таким чином відрізнити, де ж там серцевий компонент, а де нервовий, не так-то і просто.
Обидва ці компоненти помолодшали сьогодні, тому що раніше про деякі хвороби ми говорили лише в контексті про людей 60+. Зараз вони доволі часто зустрічаються і в 30-літніх. Це правда з вашого досвіду?
Ну так, це правда. Ну тут, звичайно, я ж кажу, знов-таки, я атеросклероз теж помолодшав, тому що мало рухомий спосіб життя.
Угу.
Раніше якось люди в масі своїй більше рухались просто. Зараз зручності, зараз мобільні телефони, зараз телевізори і все таке, і ліфти.
Угу.
І таким чином все менше і менше автомобілів, знов-таки, менше і менше треба рухатись фізично чисто. А і таким чином менше тренованість організму.
І навіть невеличкі навантаження можуть в нетренованому організмі викликати перевантаження серця. І таким чином інфаркт може бути із-за необережного підняття вгору на кілька поверхів буквально, якщо людина до цього таких навантажень не переносила, нерегулярні вони у неї. Да, і само собою в умовах останніх подій, таких як ковід і війна, то, безумовно, внаслідок хронічних стресових навантажень, ось всі ці явища в вигляді постійних викидів стресових гормонів, адреналіна, кортизола, вони, звичайно, впливають на серце і створюють умови для помолодшення інфарктів і розвитку, ну і того ж самого кардіоневрозу, який не тільки вже у літніх людей може бути, але навіть і у молодих все, все частіше. І все це ще обважнюється ожирінням, тобто в масі свої люди стали більше їсти калорійної їжі, більш повні стали, ну і, на жаль, це теж фактор, який впливає на обмін речовин, на стан судин і стан серця.
Чи правильно я зрозуміла, от якщо говорити про фізичні навантаження, то якщо вони надмірні, це погано для серця, і якщо їх недостатньо, це погано для серця, так?
Якщо вони несподівано надмірні, ось це погано. Якщо вони помірні постійно з тенденцією до наростання, то це навпаки тренування організму.
Постійно.
Як відомо, такі люди менше страждають від серцево-судинних хвороб, в тому числі від хвороб серця. Тобто треба, безумовно, тренуватися. І здоровий спосіб життя – це щоденні фізичні навантаження, безумовно, необхідний абсолютно компонент. Метаболічний синдром, тобто причина ожиріння, це малоподвижний спосіб життя плюс надлишок вуглеводів. Ось це дві головних причини. І таким чином в будь-якому варіанті рухатись треба. Ну і треба діагностуватися, тобто проходити відповідні обстеження для того, щоб вчасно запідозрити у себе слабкі місця.
Обстеження.
І у багатьох це саме нервова система, до речі, вразливість нервової системи, невротичний стан, який люди можуть не усвідомлювати, вони до нього звикли. Вони звикли до того, що постійно з'являються якісь неприємні думки, неприємні спогади. Багато разів за день людина повертається до якихось травмуючих ситуацій. Це, так би мовити, посттравматичний синдром в м'якому варіанті. Це те, що називається словом невроз. Є такий діагноз, він там то входить в перелік діагнозів по МКБ, то виходить з нього, але проти самого терміну ніхто не сперечається. Це дуже-дуже близько і до тривожного розладу, і до обсесивно-компульсивного розладу, коли одні й ті ж самі нав'язливі думки або дії людину змушують, думати одне і те ж саме, або робити одні й ті ж самі речі, наприклад, перевіряти, чи закрили вони двері в квартиру, повертатися назад, наприклад. Да? Ось тривожність, фобії, тобто такі розлади психіки саме, які дуже сильно позначаються на організмі. І ось то такий відомий термін, як вегетосудинна дистонія, який критикується, що нема такої хвороби, але це всього лише вегетативний компонент неврозу. Тобто невроз, як переживання емоційні, вони народжують вегетативні наслідки, такі як мурашки по шкірі, оніміння кінчиків пальців, як серцебиття, пітливість, ось, ну і, звичайно ж, стрибки тиску артеріального, залежність від погоди. І, звичайно, все це на серці відбувається в саму першу чергу.
Як же від цього вберегтися? Тому що ви самі розумієте, в багатьох людей є таке трошечки упередження, ну, хай не упереджене ставлення, побоювання. Снодійне викликає звикання, антидепресанти – це вже складніше, але заспокійливі викликають звикання. І люди не готові допомагати собі заспокоюватися.
Ну так саме при неврозі якраз стандартна терапія з точки зору офіційної медицини – це якраз і антидепресанти, і транквілізатори, тобто сильні препарати. Звичайно, там радяться менші дози і короткими курсами, але певне звикання до них, тобто без них людині вже важко обійтися, і чисто психологічна залежність виникає.
Так, це правда.
Це, звичайно, не наркотики ніякі. Ось фізичної залежності нема, але психологічна залежність може розвиватися. І тому, звичайно, на першому етапі таких розладів, якщо ви себе впізнали в такій картині про неспокійний сон, про вегетативні дисфункції, про метеозалежність, про невротичний стан з багатьма дуже проявами, то, звичайно, рослинні саме засоби, такі як які включають такі відомі всім заспокійливі трав'яні компоненти, такі як там собача кропива або пустирник, валер'яна, півонія, материнка і таке інше, то це все зосереджено в першу чергу в комплексних рослинних препаратах. Тому фітотерапія – це може бути першим рядом лікування якраз при ситуаціях, коли саме стресами зумовлені прояви з боку серця. І такий засіб, як ЗСП, заспокійливий седативний препарат, який можна на ніч пити для кращого сну, і більш глибоко діючий фітоконцентрат Неврін, який має більше компонентів, і він поєднує в собі ноотропну дію з заспокійливою і з дією на відновлення саме нервової системи після різноманітних перенавантажень, травм і захворювань. Ось такі засоби, ось ці два, наприклад, фітопрепарати, можуть бути в кожній сім'ї як і для швидкої дії, як швидка допомога, і для планомірного, як ми радимо частіше, вживання для того, щоб попереджати, щоб перемагати хронічні ось ці розлади нервової діяльності, щоб вони не відбивалися на серці або на інших органах.
Щоб не доводити. Дивіться, ми неодноразово з вами говорили, весь час говоримо про те, що всі препарати Екомеду, всі виготовлені На рослинній основі, не просто на рослинній основі, а з рослин. Правильно, що це абсолютно такі безпечні препарати. Але коли ви говорили, коли от ви зараз розказували і про ЗСП, і про неврин, там ви говорили ноотропна дія, седативна дія, і така трошки лякає. Ти думаєш, так, ноотропна, щось таке ближче до наркотиків, ні? <laughs>
Ну, ноотропні препарати – це, звичайно, не наркотики, це навпаки препарати, навіть якщо вони хімічні, то вони м'якої достатньо дії на організм. Але це просто порівняння з ефектом. Так точно є трави, які знижують цукор, наприклад, да? І назвати їх препарати цукрознижувальними або інші якісь засоби гіпотензивними, які знижують тиск, такі трави теж є, то це не означає, що припускається там наявність якоїсь хімії. Це те, що трави діють подібно до медикаментів, тому що ще 100 років тому медикаменти саме і були травами.
Травми.
Мікстури і всі різні ці таблетки і все таке інше, і настоянки компонувалися саме з рослинних компонентів. Це в останні років 50-70 хімія вийшла на перше місце і почала синтезувати речовини, які до цього вже були знайдені в рослинах. Тому це повернення все ж таки до основ, можна сказати, до класичної медицини, медицини сторічної давнини, коли саме натуральні препарати, нехай вони не такі швидко і сильно діючі, як хімічно синтезовані, але вони більш природні. І тому відсутність токсичного ефекту завдяки цьому і відсутність постійних якихось планомірних побічних дій – це якраз те, що і досі відрізняє фітотерапію від фармацевтичного лікування.
Ну і насправді повернення до цієї натуральності, зокрема і в медицині, має сьогодні великий запит від людей, тому що ми всі...
Так, запит нікуди не зникає.
Угу.
Люди тягнуться інстинктивно до натуральних методик оздоровлення, до санаторно-курортного лікування, до мінеральних вод, наприклад, до лікувальних грязі і таке інше, і в тому числі, як основний, можливо, інструмент саме для корекції вже порушень, які вже відбулися, це фітотерапія, тому що трави мають дуже виражену дію на організм, просто треба її дочекатися. І наша система оздоровлення, і вона якось орієнтована на людей, які мають терпіння, на розумних пацієнтів. Не ті, які хочуть випити таблетку, щоб на деякий час зникли неприємні симптоми, а на те, щоб оздоровити ті органи, які дають ці симптоми. І тому, звичайно, я ж не сказав ще про...
Зараз про симптоми я хочу нагадати слухачам, глядачам про те, де можна замовити ці препарати, і не просто замовити препарати, а пройти обстеження, проконсультуватися, зрозуміти, що відбувається з вашим організмом, не лише з серцем, про серце ми сьогодні окремо говоримо, але ну, діагностику всього організму можна пройти в науково-виробничому об'єднанні «Екомед».
Да.
Занотовуйте телефон 096 695 04 51. Можна записатися на консультацію. Прийти треба буде на Хорива 4. Можна в деяких випадках фахівці консультують і по телефону. Ну і заходьте на сайт ekomed.com.ua для того, щоб дізнатися більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми йдемо далі. Давайте поговоримо про ті хвороби, да, які ви називали, і це відома статистика сьогодні є найпоширенішою причиною смертності серцеві хвороби, серцево-судинні хвороби, правильно? Які перші симптоми мають вказати нам на те, що серце щось...
Щось серце не в порядку, да?
Да.
Ну, це в першу чергу, це те, що і відрізняє, те, що ми сьогодні розповідали, від, по суті, нервових хвороб, які відбуваються на серці, від хвороб самого серця. Серце, особливо при вікових змінах, починає реагувати на фізичні навантаження. Тобто достатньо прискорити кроки, достатньо йти вгору трошки або з якимись важкими речами в руках, то тоді починається швидше задишка і неприємні можуть бути відчуття загрудинні. Не там, де всі серце на собі показує десь тут, а ось тут зверху, посерединці. Якщо починає там здавлення якесь певне бути, яке потім може переходити поступово в біль, загрудинну біль, то це ознаки стенокардії. Це достатньо чіткий симптом. Після цього треба, якщо таке перші помітили ознаки, щось подібного, негайно йти робити електрокардіограму. Вона перша, яка може побачити зміни в обміні речовин серця. І на другому етапі УЗД серця, тобто ехокардіографія, яка покаже проблеми з клапанами можливі, насосну функцію серця, скоротливість його, тобто інші якісь ознаки, які електрокардіограмою можуть бути не розпізнані. Ось ці два методи головні. Звичайно, консультація кардіолога або просто терапевта тут теж потрібна, для того, щоб він допоміг визначити, в якому напрямку взагалі проводити діагностику навіть, які аналізи може здавати крові, можливо, деякі. Ось. Ну, або може перед нами звичайний кардіоневроз, який не потребує лікування серця. І тоді пацієнту кажуть, у вас нормальна кардіограма, що ви сюди прийшли. Ось, а це, виходить, йому треба тут так, щоб терапевт, його лікуючий лікар, да, орієнтувався трошки в нервових захворюваннях. І навіть в психічних трошки. І тому якраз наші лікарі широкого профілю в Екомеді безкоштовно можуть такі консультації на першому етапі надати. Тому все починається, мабуть, все ж таки з консультації лікаря. Ось. Ну і, звичайно ж, серце не обов'язково може бути саме так хворіти починати. Може починатися збої ритму серця. Це дуже такий загрозливий може бути симптом, коли все частіше починає перебиватися ритм. Це може бути одноразові якісь перебої, це може бути.
А це прям відчуваєш фізично, так?
Відчувається, да. Відчувається як такий сильний поштовх в серці, або воно як завмирає на секунду.
В цей момент, чи кілька разів так б'ється якось не так, як завжди, це відчувається. Це може бути екстрасистолія так звана, але це може розвиватися і більш серйозні розлади, які, ну, в цілому називаються аритміями. І тут треба бути насторожі теж. Якщо все частіше починає збиватися саме ритм серця, якщо або час від часу серце починає дуже часто і сильно битися, наприклад, там за 100, ні з того, ні з сього, без всяких навіть причин, не від фізичних навантажень, не під час бігу, те, що норма може бути, а в спокійній ситуації, то це може бути початком аритмії, яка може навіть життю загрожувати. Може бути навіть раптова і зупинка серця, якщо провідність по ньому порушується. Тому тут, звичайно, знов-таки кардіограма або кардіограма протягом доби, холтеровське дослідження, яке може це розпізнати. Ну і з боку серця може наростати потрошку у літніх людей серцева недостатність. Це набряки ніг потрошку розвивається, і задишка все посилюється і посилюється навіть при незначних навантаженнях. Це вже наслідок багатьох порушень, які вже, із-за чого серце вже зносилося, що називається. Тут треба, звичайно, відновлювати обмін речовин, кровопостачання. І у всіх цих ситуаціях, що я назвав, треба звертати увагу і на серце, тобто не тільки на серцеві фітопрепарати або медикаменти звертати увагу, але і на те, що стосується нервової системи, обміну речовин, і треба звертати увагу на рівень цукру в крові. І при багатьох ситуаціях, коли здається, що серце не в порядку, треба перевіряти гормон щитовидної залози. Як збільшення, так і зменшення може давати симптоми саме серцеві. І гіпотиреоз, і тіреотоксикоз. Так що гормон ТТГ, аналіз крові відповідний, треба робити всім людям, у яких починаються щось подібне тому, про що ми сьогодні казали.
Я про інфаркти хочу запитати. Дуже часто ми чули в своєму житті від своїх якихось знайомих, родичів, самі таке переживали, що от особливо це стосується чоловіків, що помер за хвилину. Встав, ішов на кухню, наприклад, впав, помер, інфаркт. Так же не буває, щоб не було до того ніяких ознак, правда? Тобто просто вони були проігноровані?
Ознаки переважно бувають, і дійсно вони проігноровані, наприклад, регулярне підвищення артеріального тиску.
Да?
Питаю, який тиск у вас? Мені пацієнт у відповідь каже, да хто там його міряє? Звичайно, ну, якщо хочете жити довше і здоровіше, то треба і тиск міряти, треба звертати увагу на незначні навіть порушення з боку серця, бо з цим шуткувати не можна. Так? Це деяких органів в нас кілька штук зубів, наприклад, да? То якщо там пару штук втратиться, то нічого страшного, а серце воно одне. І тому треба міряти час від часу рівень все ж таки холестерину, зробити ліпідограму.
Треба робити хоча б іноді УЗД судин артерій, наприклад, шиї, де видні холестеринові бляшки добре, і при ознаках вже атеросклерозу запущеного, коли вже там на великий відсоток перекривається просвіт судин, будьте впевнені, що в артеріях серця ще гірше. Там, якщо там в артеріях шиї там 20-30% перекриття, то в цей момент в артеріях серця вже може бути 80-90. А і це може бути безсимптомно майже, і тоді інфаркт дійсно ні з того, ні з цього виникає. І тому з роками, після 55-60 років, особливо чоловікам, особливо з ожирінням, особливо з стресами, то треба перевіряти саме ось ці речі, щоб не було інфаркт, не був несподіванкою. Тому що тут мова йде більше про профілактику, ніж про лікування вже самого інфаркту.
Профілактика, що фітотерапія пропонує саме для профілактики таких складних хвороб, як там ішемічна хвороба і так далі?
Тут треба лікувати судини.
Судин.
Тому що, я ж кажу, атеросклероз – це те, що порушує кровоток і мозку, і серця, і кінцівок, причому одночасно деяких органів спочатку, а деяких пізніше. Це фітоконцентрат наш, який називається холінорм, від слова холестерин. Це унікальний засіб, який може не тільки зупинити розвиток подальших холестеринових бляшок і не просто знизити його рівень в крові цього холестерину, але і добитися регресу, тобто зменшення розмірів холестеринових бляшок. Це, правда, займає місяці часу, 6-8 місяців як мінімум безперервного прийому, але з'являється така перспектива, це те, що недосяжно іншими засобами. Тому що просто заблокувати утворення холестерину в організмі – це дія така, ну, більш така швидка і сильна, з побічними діями, правда, але вона не веде до...
Ну, є ж і хороший холестерин, він же ж є хороший і поганий.
Так, ну дійсно. Крім того, що є і хороший холестерин, я ж кажу, і з цим пов'язані побічні дії таких засобів. Тому у нас є, так би мовити, доповнення до цього, не альтернатива, а скоріше доповнення. Це холінорм, який при тривалому застосуванні викликає розсмоктування саме холестеринових бляшок, хоч це для кардіологів може бути фантастичним якимось висновком, але він підтверджений в двох дослідженнях, і тому можна впевнено казати, що є все ж таки засоби, але це натуральні засоби, які дозволяють, ну, по меншій мірі покращити результативність в прийому препаратів, спрямованих проти надмірного холестерину і проти атеросклерозу.
Давайте, підсумовуючи, ще раз нагадаємо, для того, щоб наше серце було як здоровішим якомога довше, які головні правила, які головних правил маємо дотримуватись?
Чим далі вік, тим більше треба займатися профілактикою.
Угу.
Регулярні фізичні навантаження, Обмеження все ж таки в харчуванні. Все більше і більше з віком вуглеводи, тобто солодощі, переходять в жир, в той самий холестерин. Тому обмежувати треба одночасно і вуглеводи, і жири надмірні, і взагалі не переїдати. Ось, а далі берегтися від стресів. Якщо помічаєте, що у вас нервова система вразлива, якщо вона тендітна, якщо вона реагує легко, якщо неприємні спогади залишаються на довгий час і постійно переживаються, приймайте заспокійливі, врівноважуючі препарати, такі, які дозволять це коло розірвати і нервову систему перевести в режим ось такої, ну, більш спокійний такий. Тому тоді не буде накопичення негативу на серце. Ну і в нас є такий фітоконцентрат цікавий, називається кортінор, який зупиняє вироблення кортизолу надмірне і його вплив на організм. Він не заспокійливий, але це протистресовий фітоконцентрат, який не дає стресу руйнувати наш організм.
Ну і не забувайте про регулярні медичні профілактичні обстеження. Виділяйте, знаходьте час на себе, тому що якщо ви будете зараз знаходити якусь годинку-другу, то, повірте, результати цих обстежень дадуть вам якомога можливість якіснішого життя в майбутньому. Робіть, будь ласка, обстеження так само і в науково-медичному об'єднанні «Екомед», бо саме там фахівці намагаються знайти причину хвороби, а не зняти симптоми. Отже, 096 695 04 51 – це номер телефону, адреса Хорива 4. Ну і заходьте на сайт ekomed.com.ua, там завжди є більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Пане Максиме, дуже вам дякую.
Дякую.
Кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.